Отже, вечір настає, ну як вечір, четверта година вечора. Ми виїжджаємо на завантаження по місцю відносно вкруг у нас буде десь двісті двадцять там, чи двісті п'ятдесят кілометрів. Так, у нас поле зроблене. Ну, я просто знаю ці ось маленькі це, а це мій участок і десь аж туди йде він аж до, до краю. Тут починається, аж там закінчується. Там будемо сіяти соняшник, насіння соняшника. І потім, я думаю, все покажу. На вікно закрить, бо там така пиляка стоїть, що це капець просто. Везем е, якісь... Е... Короче, покажу. Погнали!
Романтика великої дороги, прокинувся десь в кривому розі. Затерпли мене вже ноги, працювати вже не в змозі. Але як згадаю, на чому працюю, звук газелі я всюди почую. Свою заведу, як не сяде акум, і полечу аж за обрій дуб. Газеліст то не просто робота, газеліст то постійна робота. Масло міняю, ресору міняю, стартер міняю, щепу міняю.
Ну, такі монстри їздять по трасі, це просто. Я здивований. Він займає півтори полоси. О, зустрів підписника. Instagram його вже пригостив мене кавою.
Спасибо, так неожиданно и приятно. Очень приятно.
З таким гарним бампером. Отбойнички збоку. Ну саме, що мене дивує, сідушка. З Тесли. Ну, трошки вона не, не зашита, но коврички. А, подстаканники такі, що виїжджають. Коротше, йде модернізація. Машина їздить по місцю, в ній ніхто не ночує. О, треба дати смазки, щоб помазав. І з отакою офігенно красивою мордою. На відео не захотіли вони зніматися, вже вечір, розрахувалися.
Майже вдома. Грошей нормально заплатили. У нас загальний пробіг вийшов там сто дев'яносто п'ять кілометрів, а грошей дали чотири з половиною тисячі. Ну так договорилися. Далі буде. Так, і доброго дня. День наступний. Забрати посівмати, відвезти, ну, коротше, в село, туди назад з'їздить. Вже Кропивницький. Сільхозтехніка, всі діла. Так. І так. Коротше, газуємо. Далі все побачимо. Ну, посівмат, е, як завжди ж, фермери зніматися не хочуть. Ніхто нічого, ну коротше, не знімайте, не показуйте і все. А ну, тік-тік, пожалуйста. Тож треба пропускати, є така полоса е, розширення, коротше, я не знаю, скільки кілометра, кілометр, мабуть, довжини. Розширення пропустив, ну, чак-чак і моргнув. Ніде вантажимося, ніде не розвантажуємося, просто ми їдемо, десь грузимося, потім опять їдемо і знову вивантажуємося. Ну, вивантаження я вам не покажу теж. Бо не хоче зніматися. Я то взагалі завжди питаю в людей, чи хочуть вони попасти в камеру. І ще й на YouTube. Дуже багато людей не хоче, тому так і виходить, що не вантаж, каже, не знімай, я не хочу, я не це, і не мене, не це. Ну, коротше, отакі справи. Газуємо. Завантажились і скакаємо по дорозі. Ну так. Пустим трошки легше їхати, а от е, груженим йо, йо. Їдемо двадцять-двадцять п'ять миль в час. Тож дорога така, що ну просто неймовірна. Ця дорога так порівнюється з тим, прям, що тут роблять на сайті. А тут так багато запчастин лежить, якісь гайки, железяки, як повільно їдеш, так роздивляєшся, кусочки металу, крила, там, ковпаки лежать. Коротше, машини тут розсипаються, буквально. Розсипається і розсипається все на світі тут.
Досточки, железячки. Ну, це самий хід, вообще, як сміття викидають. Воно сміття, ось ось спеціальний пакетик. В нього йде збирання, потім на А З С або десь це, і, і вилітає воно все. Поїхали. Чи як поїхали? Поскакали! І доброго дня, <clears throat> пані та панове, Кропивницький. Е, вантажимося на Харків. А в Світловодську беремо основний вантаж із е, Світловодська на Мерефу. От і починаються трудобудні. Понеділок, день такий цікавий. Там при в'їзді в Кропивницький зі сторони Умані стоїть Т Ц К. Всіх підряд зупиняють, мене навіть не зупиняли. Отака газела їде, все, їм не цікаво, чи я не знаю. Ну, ще й номера в мене теж цікаві. Ну, і не, навіть не зупиняють і не питають, що до чого, як. Далі не встиг зняти там Д Т П. <clears throat> КамАЗ хотів, ну, виїжджав з, з другорядної дороги і в нього в бочину приїхала машина. Коротше, такі справи. Понажимають, ці, понаклацують світофори, що це таке, ну, це є капець. А Т Б Маркет. Так, їдемо, вантажимося. О, Кременчук. Сьогодні всіх е, вихватують. І мене зараз заберуть. Тут ми доїхали десь, отут будемо їсти зараз. А то добалакався в натурі. А в базі даних числюся в розшуку. Давай уч... у... як там, враховувати всі дані, а оказується ні, того що помилка. Чуть не з'їздив в армію. Капець. Ну, заїхали ми в Валки. Я вже знаю, як називається це місто з правильним наголосом. І тут так повільно машини їздять, що не сказатися можна. І нам треба отут направо. Я позвонив, уточнив, плюс-мінус нормальна дорога, можна їхати. Все буде добре. Бо так двадцять три кілометри, а по колу п'ятдесят три кілометри, по-моєму, так, чи п'ятдесят два, там буде, ну, двадцять чимось кілометрів різниця. Так що газуємо. Валки.
Також відкривається краєвид на місто. Десь в панелі щось лопнуло, хрустить, якась, якесь кріплення. Надо панель відсібнути і переварити, посилити кріплення або підпорки поробити. Ну, коротше, ось отак ось їздимо. Газ, в пол, дим в небо. Ну, я тормозю. Це капець просто. Ну, ви їхали, нажми на газ, я геть не проти. Газуйте собі, тільки не, ну... Ви ж, ну, ви ж знаєте, які тормоза в газелі. Такі, трохи лучше, ніж ногою так по асфальту тормозить. Так, навігатор, як завжди, нас веде бур'янами, ну ми піднімемося вище і поїдемо через перехрестя. Може, хто давно не бачив, подивіться, <laughs> це є. Це воно мене веде о, сюди, в оцей провулок. Ну, нам туди не потрібно, нам отам потрібно. О! А, це сам центр. Да, тут така дорожка трошки підзаморяна, ну треба знати, як по ній просто їхати. Якщо їхати все по полосах, то всі воно там фу-фу, на Формулі один. А я як не знаю чиї дороги, то я їду повільно, і мене всі обганяють. І приходиться притормажувати, а, і трошки ловлю ямки отакі ось. Тут місцевість, ліс, болото праворуч. Сосновий ліс. Пахне. О. Ну, коротше, котимося. А це саме висаджує в Харкові.
Обласна військова адміністрація. Відбій повітряної тривоги, Харківська область.
А, це відбій. А початок такий самий. Сидиш собі, або як стоїмо в трьох-чотирьох говоримо, і це зразу чотирьох починають бити телефони. А ще якщо якийсь геть ото такий на мегагромкості стоїть, аж дергаєшся.
Испугались? Обосрался.
Коротше, трошки страшнувато. Ну, це цього стоя по цій дорогі поїхати, такі краєвиди в сосновому лісі. Воно того вартує. Чи вартує? Вартує. Да. Сосни такі здоровенні, старовинні. О, а дальше вообще красота.
А далі пішов асфальт, а хоча він давно закінчується. Так обрадувався і так сразу все закінчилося, що це просто капець. Чи, ну, така дорога плюс-мінус. Обганяєш, ні? Ну там наскільки так синє небо, зелене, зелене, сонце в спину світе. Гарно, прям дуже. Як в сказ... в сказки десь. В казки, о. Поки сформулюєш думку, то можна і з ума зійти. Ми трохи їздимо такими бур'янами, а тепер виїхали, е, вона як Сімферопольська траса, в, лі, в лісі десь. Одні ліс, ліси, ліси. Ого! Це, звісно, хтось задрімав. Це страшна така штука, звісно. То є капець просто. Це бетонка, це постелений асфальт, це тудух, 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 тудух. Що поїзд. Вечір. Ми на, як її звати, Маршал. Блін, як би так показати? А, отак, отак треба якось. О. Так іменно, но малюночок дуже гарний в нього. І домовилися, ми їдемо десь, а треба уточнити, Теплик, по-моєму, так. Теплик, е, Вінницька область. Так, що за Теплик, це де це? А, це біля Умані. Ух ти. Так, покроково, тільки не моє місце знаходження. А ми їдемо з міста Ізюм, Харківська область. Так. сімсот тридцять дев'ять кілометрів. сто кілометрів е, подача. Ми завтра тут вивантажуємося в Харкові. І так шук. Тут забираємо і газуємо. О, що сюди? Так, а нам саме краще, ага, ми будемо їхати через Кропивницький. А це ж є ось друзі, ну це не всі друзі на картах. Коротше, знайшли, там ціна така, ого-го, ну не геть ого-го, ну ого-го, хороша, скажімо так. Просто за ціни це дуже велика проблема. Коли називаєш ціни, кажуть, де ти такі ціни береш, або а чого ти їздиш так само безплатно, як дармовоз. Нормальні машини їздять за такі гроші. А в нас газель. І ми їздимо геть за другі гроші.
Прям я навіть не знаю, вам якщо називати ціни, то це буде... Ну, коротше, щось буде. Напишіть в коментарях. Зробимо як опрос такий соціальний в наших глядачів. Чи цікавлять вас ціни на перевезення, чи ні. Ну, я то розумію, що цікавлять, но... а може і не цікавлять. Ну, коротше, в коментарях жду. Добрий ранок, і тут цікаве явище. Цвітуть абрикоси і падає сніг. Я такого ще не бачив. Ми одне завантаження вивантажили. Зараз переїжджаємо на Харків. І далі їдемо. Ну, цвіте абрикоска, зеленіє травка. Плюс один чи плюс два. І йде сніг. Я прямо здивований. Тут і цікаво, і поворот такий, тут стовп, ну, так дуже вузенько і страшно, що це капець просто. Той же ж придумав, я навіть не знаю, хто не придумав. <coughs> Хороший він цей будинок побудував екскаватором. І дорога така оце. І так всі якісь дороги такі за вугла. Ну там особливе місце. Опа, і вже весна. Вийшло сонечко, тепло. Вже якось все виглядає нормальним. Ну як іде сніг, це ненормально. То є капець. Так, нам сюди, туди, сюди. Ну так воно зелене, так. Ну сонечко припіка дуже добре. Заїхали, заправилися. Шоста кава в подарунок. Хот-дог порви лице зараз буде. Все, будемо їсти і газувати. Хто їсть, всім приємного смаку. Це ж об'їзна Харкова. Сміттєзвалище, воно десь аж там почалось і десь аж воно закінчується. Ну, це те, що тут видно. То є капець. А там людей і прийомних пунктів скільки стоїть при в'їзді. І дуже багато людей сортує. Тут є капець, розміри і... Ого! Тут такі справи. Тут місцями на себе показувати просто. Бо дорогу геть не можна показувати.
А, це ж е, теж, е, як він називається? Сигаретний Філіп Моріс, Україна. Сигарети робили чи роблять, я навіть не знаю, що, що зараз з ним. Короче, газуємо через шість кілометрів на, направо. Я не знаю, воно передає так краєвид, це ж цей е, Рогань. Дорога тут така, як гармошка. От е, гусянки геть розтоптана. Просто капець. А на Жигулях так дуже повільно їздять. двадцять один це Херсон, наскільки я пам'ятаю. Нічого ти нервуєш. Коробка ця. Ну, колеса так гудуть, наче я десь на якійсь болотяній резині їду. Мені згадується, як я сюди їздив у двадцять першому році, осінню в Луганську область на завантаження Ахфурі. Почалась територія, де не можна на обочину зійти. Ну, як можна, но, но не можна. Поля не оброблені, все заросше. То є просто капець повний якийсь. А, сніг почався. <clears throat> Да, поля таки стоять. Ніхто їх не трогає, на обочину не їздить. Так. Ну, показати дорогу не сильно виходить, тому що постійно присутній рух. Но назустріч їдуть автомобілі, у них так морда машини геть заліплена снігом. Ні. Ну, може і цікаво, то, то навколишнє подивитися. А, десь далі буде там ото, як воно називається, лінія зіткнення. О, а тут поле, походу, розміноване воно. Зелене. Заїхали в місто, їдемо. А, оце ми церкву проїдемо, бо там інструкцію нам трошки розказували. Та ну капець. Мабуть, крім себе я не зможу нічого показати. Ну да. <laughs> Церква така.
Ну, а так ми сунемося все. Тепер назад. Чо? Оце знімаю, але не дивлюсь в зеркала. Ну, такі справи. Чи вантажимося та вирушаємо. Завантажились та й газуємо. До Валок сто дев'яносто два кілометри. Я не знаю, куди ми сьогодні доїдемо, до Полтави. Це до Валок два тридцять шість, три години. А зараз четверта, сьома. А може й до Кропивницького доїдемо, будемо бачити. Короче, газуємо. Така дорога вузенька і поганенька. Що це капець просто. А так була весна. Тепер їдемо зима. Ми десь перед Чугуєвом, тільки що переїхали перехрестя, там було на Шевченково. Так на Чугуїв і так прямо на Чугуїв. Газуємо. Квітень місяць. Цвітуть дерева, абрикоси в снігу, ну там раніше були, а тут отаке ось. Снігу лежить. Намело прям капець. Ну, тут так, ну трошки лежить. Сніжок, коротше. А посадка заметена. Повністю. Ну як повністю. Снігу, коротше, велика кількість. Це перед самим Харковом вже. Ми все ближче і ближче, наче на полюс приближаємось. Тут снігу взагалі заметено. Ось такі справи. Авторинок такий мега здоровенний, лоск. Все хотів сюди зайти, подивитися, що до чого, як і куди, але немає коли. Було, було, такого ще не було. І таке вже на протязі, я навіть не знаю, скільки там, хвилин десять-п'ятнадцять. Є твою мать з тою машиною висадила мене, я не розумів, де я. Я думав, там поворот такий крутий. Це капець, взагалі не видно нічого. Мете. Да, конечно. Це чим подобається нічна їзда нуль тридцять три. Время ми газуємо, де ми хочемо і де нам подобається. Не ззаді, не спереді. Можемо так поїхати, отак. О, ямку треба об'їхати, отак, мабуть, десь сюди. Все, вже треба лягати спати.
Добрий день.
От і добрий ранок, наче добрий, наче і ні, то що рядом почали тарабанити так, що це капець просто. Олександрія, продовжуємо свій рух. І самий цікавий знак зараз буде. Чи не буде, а ну-ка. Увага. Пости. Всякі срачі. Стоп-контроль. Да, конечно. Вибачте, але я не можу зупинитись. Ну, заїхали в Кроп уже. Зараз підемо, отам десь їди в Донерхаусі візьмемо. Там десь заправимося далі на Укрнафті газом і будемо газувати далі. Поїли, попили. І тут так бах, і ми вже отак зараз. Ага, о, отак. Вже в лісі, перед Уманю. Як то обвод. Ого, на жорсткі потягли. Сильно заморився. Ой, о, і т- т- щось. Квітень почався сніг, облави, Т Ц К, всі, всі штуки. Стоїть поліція, ну, походу, всіх тормозить. Черкаси туди, Вінниця туди, Київ направо далі буде. Даже тут ось десь за Уманю зразу на полі стоїть їх ціла кучка, і там, і там останавливають усіх. Погнали. Була весна, переїхали аж до Орадівки, там кілометрів п'ять мете. Там воно взагалі не видно ніде нічого. Це сказитись можна, що, що погода, що все щось відбувається, то є капець повний. Ще трошки геть замете. Вже на дорозі сніг лежить, дворники залипші, мете, воно якось такими переривами, але постійно сніг летить. Ми десь, десь, де це ми? Краснопілка, о! Краснопілки. Виїхали точніше з неї. Погода, звісно.
Підмело трошки. А тут підмело, зелені бруньки, а це всі цвітуть дерева. Воно дерева цвітуть. В снігу цвіт дерев в снігу. Який буде врожай? Там взагалі воно все біле видно. Це, це є капець. Дивися, то, то пленка лежить взагалі-то. Отам. А я так прикинув, туди б налить би відро води, м- м- ну, фейрі попшикать. О, млин. <laughs> Фейрі попшикать, води налить і з горки спускатися, з города прям в ставочок. А то було б прикольно. Це в нас хто? Марківна, Марківна, Марківна. Я не знаю, що це до чого. Леонтович. Керниця. Маленьке селище. Нам залишилося шість кілометрів. Парк висаджений такий гарненький. Це ж парк? Це сад. Ага. Садок. Яблуньки, наскільки я розумію.
Поїду робити, а я не поїду, то ще поміняю і точно поїду. Бо я газеліст, хай почекає весь світ. Бо я газеліст, відвезу хоч на той світ. Бо я газеліст, і не треба мені інших машин. Люблю запах стертих шин, бо я газеліст.